Друзі, усім привіт! Рада вітати новеньких, тих, хто приєднується нещодавно. Телеграм-канал. У нас серія типових помилок в правописі. Сьогодні говоримо про правопис прикметників разом окремо через дефіс. Звертаю вашу увагу, що є слова, які ми вимовляємо начебто роздільно з паузою. Або запам'ятайте як винятки: суспільно корисний, суспільно важливий, суспільно небезпечний. Ці три слова зі словом суспільно пишеться окремо. Якщо будь-яке інше слово суспільно-історичний, суспільно-політичний, суспільно цікавий, то ми пишемо через дефіс за правилами рівноправності, що між ними можна поставити «і». Але суспільно корисний, корисний, суспільно важливий і суспільно небезпечний пишемо окремо. Тут начебто два прислівника виділяються, тобто легко одягнений, науково доведений, щиро вдячний, всесвітньо відомий. Також пишемо окремо. Занотуйте ці слова собі та запам'ятайте. Далі префікси. Прикметниками з префіксами пре, за, над, пра, архі. За новим правописом дозволяється ще й паралельна форма архи. В попередніх наших заняттях це, це було. Ультра. Пресильний, до речі, префікс пре має значення дуже, тобто дуже сильний. І зазвичай така тенденція, теж така підказка, можливо, вам допоможе, що префікс пре дуже часто саме в прикметниках, а при в дієсловах, тобто присісти, прийти, а, там, приклеїти, тобто дієслово, там префікс при. А ось прикметники найчастіше мають значення дуже, префікс пре і пишеться разом. Пресильний, причесний, наприклад. Далі суфікси уват, юват, еньк, есеньк, ісіньк, юсіньк, езн, ен. Зеленуватий, русявий, білявий, солоденький. Це зрозуміло, це не є важко, тому що інтуїтивно ми так чи інакше це слово напишемо разом. Наступне. Є такі прикметники, які не утворюють ступені порівняння. Вони називаються абсолютні прикметники або прикметники з абсолютною ознакою. Тобто лисий, хворий, живий, мертвий – це якісний прикметник, а ми знаємо зі шкільної програми, що якісні прикметники можуть утворювати ступені порівняння, але ось такі слова, хоч вони і якісні, але вони вже мають завершену, абсолютну ознаку.
Тобто не може бути хворіший, тобто може бути сильно хворий, але насправді хворий – це вже порушення там імунітету, здоров'я, тобто вже якісь відхилення. Живий, мертвий – це зрозуміло. Назви мастей тварин – гніди, ворони, кари, булани. Тобто ці слова, які ви бачите тут в табличці, не утворюють ступені порівняння. Перейшли відносних або присвійні в якісні. У нас, наприклад, каштановий – це відносний прикметник, відносний. Він відноситься до каштану або зроблений з каштанових. Тобто ця табличка до правил, які не утворюють ступені порівняння. І складні прикметники, які вже склалися з двох слів, наприклад, карі очі, кароокий, білий сніг, білий, білосніжний, тепло, тепло любити, теплолюбний і так далі. Тож сьогодні мова піде про прикметники. Коли ж ми пишемо прикметники разом? Коли вони утворені від іменника та прикметника, і між ними не можна поставити сполучник «і». Високий урожай, високоврожайний, народна поезія, народно-поетичний, малогабаритний, багатоканальний – це такі слова, до якого, до складу якого входять мало, багато, ново, старо, давньо, нижньо, верхньо. Тобто давньоримський, стародавній, нижньо підкреслений і так далі. Ще раз зафіксуйте і занотуйте собі ці префікси, можна так сказати. Мало, багато, ново, старо, давньо, нижньо та верхньо. Якщо ви пригадуєте минуле заняття, ми говорили про те, що числівник пишеться словом, якщо це, наприклад, п'ятдесятиріччя. Так само і прикметники. Якщо перша частина є числівник, який записується словом, ми пишемо цей числівник разом. Шестиденний, до прикладу, десятирічний. Наступне правило, коли ж прикметники ми пишемо через дефіс. Це два прикметника, зазвичай вони рівноправні, між ними можна поставити сполучник «і» або навіть поміняти місцями. Бо якщо, наприклад, високоврожайний, врожайно високий, ну, не звучить. Тобто, дійсно, насправді виходить якась плутанина. Бо коли ми пишемо прикметник окремо, обов'язково умова має бути іменник плюс прикметник. Тобто високий врожай, давні греки, давньогрецький.
Але тут можемо поставити і, вони абсолютно рівноправні, і аграрний, і промисловий, і архітектурно, і будівельний. Тому аграрно-промисловий, архітектурно-будівельний ми пишемо через дефіс. Назви відтінків кольорів завжди пишуться через дефіс. Але тут є винятки. Тобто блакитно-синій, гіркувато-солоний, світло-рожевий, навіть не тільки колір, там жовто-синій, а відтінки, тобто світло, темно, теж ми пишемо через дефіс. Але є три слова типові, які є і в шкільній програмі виносяться як винятки, дуже часто зустрічаються в тестах ен ем те та зе ен о. Це жовто-гарячий, червоно-гарячий та золото-гарячий. Маленька вам підказка, як запам'ятати. Тобто ми знаємо, що правило є таке: відтінки кольорів пишемо через дефіс. Але жовто-гарячий – це один колір, це не відтінок, це яскраво-жовтий. Червоно-гарячий – це яскраво-червоний, тобто такий аж пекельний. Тобто це один яскравий, хороший такий колір. Тому це не відтінок, або запам'ятовуйте як винятки жовто-гарячий, червоно-гарячий, золото-гарячий, або асоціативне мислення нехай у вас спрацьовує, що це один колір, не відтінки, не багато кольорів, а один. І так само, як в іменнику, якщо перша частина числівник пишемо числом, і ви записуєте його цифрами безпосередньо, буде ставитись дефіс. Тобто в іменника і в прикметника це однакове правило. Є. Далі ми говорили про вставні слова, як вони пишуться, коли вони виділяються. Але запам'ятайте, що слова типу немов, немовби, мовбито, неначе, начебто, не начебто, нібито пишемо завжди разом. Є такі прикметники, які утворені від складних іменників. Наприклад, радіофізика. Згадуємо минулий урок, ми говорили про те, що аудіо, відео, радіо, ці всі такі міні-слова, міні-префікси, часточки, які приєднуються до іншого іменника, ми пишемо разом. Але ось є у нас місто Івано-Франківськ, до прикладу, прикметник, іменник Івано-Франківськ пишемо через дефіс, Івано-Франківський як прикметник пишемо через дефіс. А ось запам'ятайте, що житель Івано-Франківська, Івано-Франківець буде писатися одним словом. За правилом типу, що це складне слово, складний іменник, бо складні іменники ми пишемо через дефіс. Пишемо окремо словосполучення, де прислівник логічно наголошений. Це перший слайд нашої, нашого уроку з вами. Абсолютно правильний. Тобто, коли я кажу мало, маловідомий, я начебто вимовляю це слово швидко, як одне суцільне єдине слово, тобто маловідомий.
А абсолютно правильний, тут логічний і цей прислівник. Ще раз поверніться на перший слайд і можете продублювати і записати, що там дійсно воно відчутно. Це якщо, наприклад, ви десь перебуваєте і у вас так форма роботи диктант, вам хтось диктує і ви маєте це відтворити. Але якщо це стосується саме вас особисто і перед тим, як ви хочете написати те чи інше слово, пам'ятайте це правило, тому що коли слово пишеться разом, воно і сприймається як одне суцільне таке, от, ну, якщо ми говоримо, наприклад, про давньогрецький, вище згаданий. Абсолютно правильний, чітко окреслений, ці слова пишуться окремо. Суспільно корисний, суспільно необхідний. На першому слайді були ці слова. Далі у нас є така частина мови, як займенник, щоб. І от в залежності від того, чи це сполучник, чи це якась інша частина мови, ми будемо писати його по-різному. Погляньте, будь ласка, на слайд і звертаю вашу увагу на речення. На те лихо, щоб з тим лихом боротися. Щоб – це у нас чи сполучник. Якщо ви можете замінити один сполучник на інший, він буде писатися разом. Якщо ця заміна неможлива, то це не сполучник, і ми пишемо окремо. Погляньте два речення. На те лихо, щоб з тим лихом боротись, на те лихо, аби з тим лихом боротись. Тобто те саме, що б не робили, робіть з любов'ю. Щоб, там уже йде займенник і частка би. Тобто в другому реченні, що б не робили, неможлива ця заміна. Те саме стосується якби, те саме стосується проте, за те, але однак. Листопад не лютий, проте спитає, чим взутий. Або листопад не лютий, але спитає, коли є протиставлення. Тобто, коли ви один сполучник можете замінити на другий, до речі, зафіксуйте собі цю заміну. Щоб легко заміняється на аби. Якби легко заміняється на якщо. Проте легко замінити на але. Заміна ця можливо, легко все підставляється, зміст речення не втрачається, у вас все чітко, як має бути, тоді ми пишемо разом. Якщо ця заміна неможлива, ми пишемо окремо, бо це, відповідно, не є сполучником, бо ми не можемо замінити його на інший сполучник, і тоді ми пишемо його окремо. Окремо. Дуже часто зустрічаю слово освічений, освідчений чи освічений. Чи треба там літера Д, чи треба там літера Т, чи взагалі там нічого не треба. Освічений, запам'ятайте, єдиний правильний варіант правопису цього слова – освічений.
Ніякого «ди», ніякого «ти» там немає. Хоч це і освіта, але правила української мови спрощення, воно відбувається, і тому ми кажемо освічений. Це слово легко переплутати з досвідчений. Ось тут уже літера «Д» потрібна, тому що досвід, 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 і ми чіпляємо наступне закінчення досвідчений. До речі, при вимові буде чутися ти, досвідчений. Теж це відбувається асиміляція фонетичні явища, які у нас відбуваються в українській мові, і ми замість однієї букви можемо чути іншу. Тому запам'ятайте, освічений – немає нічого, досвідчений, досвід, літера Д. Дякуємо вам за увагу, залишайтеся з нами, на все добре, па-па!